Зараз тільки розумію, дуже, знаєте, як, дуже вдячний своїй родині, що вони якось вирішили і там знайшли цю шалену суму, але я з цим не зовсім ще погоджуюсь, бо краще, знаєте, вже бути е, без вини притягнутим, знаєте, до цієї відповідальності, то що я кажу, це популізм і все інше, і я б краще б знаходився тут і доказував би свою вину. Але от зараз починаю, да, невиновність, я вибачаю, вибачаюсь, але от зараз починаю вже думати, що може навіть так і краще, що буде більше можливостей, е- в тому числі через спілкування з засобами масової інформації, повністю довести ще раз всю інформацію про цю справу, що вона значить, що є в підозрі, що начебто вміняють мені, і дуже швидко і повністю доказати абсолютну безвинність. Дивіться, я ніколи не збирався тікати, вже цьому є достатньо багато підтверджень. Я буду тут, я буду знаходитись, ну, фактично вдома, готувати повноцінний захист. Я дуже очікую, як казав очільник спеціалізованої антикорупційної прокуратури, і те, що ми чули від детективів і прокурорів також, що цю справу з того моменту вони будуть намагатися завершити за два місяці. Для мене особисто це дуже важливо, для того, щоб швидко ми могли перетворити цей, знаєте, такий епатажний процес на е, практичну законну справу, доказати е, невинність, е, ну і, знаєте, як зупинитися на цьому і продовжити роботу.